Це скільки можна над селом іздіватися. Село вже стільки реформувань пережило, що далі вже краю нема. Ще тільки заберуть земельку, піддадуть налоги, щоб люди всі взяли, пішли по, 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 по світу з торбами, більше нічого не виходить робити. Тільки почали чуть-чуть, чуть-чуть жеврувати село, давай його задавити, задавити цими налогами.
Сьогодні зранку у кількох областях України фермери та їхні працівники перекрили автомагістралі.
Каліновка, Каліновка, Аратов, то тут ще є, перекривають цю трасу в сторону Комсомольського, на перекрестку.
За командою на пішохідний перехід виходять понад сотня людей. Вони миттєво зупиняють автомобілі з обох боків перехрестя.
Всеукраїнську акцію протесту підтримують аграрії Вінниччини. Зараз я знаходжуся на трасі Житомир-Могилів-Подільський біля селища Комсомольське. Тут працівники сільгосппідприємств повністю блокують рух транспорту.
Українські фермери не погоджуються з новими податками, що парламент нав'язав їм двадцять п'ятого грудня. Перекрити трасу Володимир виїхав на своєму тракторі. Це не просто залізний кінь, він його вірний напарник. Саме вдвох вони заробляють на життя.
Прикрити трошки дорогу. Хай влада бачить, що влада робить. Винищує село, створили геноцид в селі. Це повний геноцид. Хай хоч влада побачить, що ми ще живі, що ми ще хоч напівживі, бо ми вже не живі, це напівживі.
Загалом на трасі понад дві сотні людей, а також габаритна техніка. Микола Рибак очолює кооператив, що обробляє майже три тисячі гектарів землі та вирощує понад тисячу голів худоби. Чоловік каже, податкові зміни залишать його виробництво без прибутку.
Мали льготи по П Д В. Сьогодні на ці льготи знімають. По зернових там тільки вставляють нам п'ятнадцять відсотків, о, там е, по тваринництву де двадцять відсотків, а остальне п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, це практично е, нема нічого. Просто ми останемося без грошей, без перспективи, без зарплат, без майбутнього.
Доля сільгосппідприємств хвилює не лише їхніх керівників, а й усіх робітників, котрі працюють на полях, фермах та навіть у кабінетах. Ця жінка-кадровик впевнена, податкові зміни залишать на плаву тільки великі холдинги, а їм до проблем села немає ніякого діла.
Якщо на місці не буде місцевого фермера, який, скажімо так, живе цими щоденними проблемами села, а буде десь там сидіти в Києві, великий холдинг, він не живе цими проблемами, він не може знати, що сьогодні треба дорогу розчистити від снігу, що, можливо, треба машину на похорон виділити. Він просто заплатив гроші, на тому все.
У селян вимога одна – скасувати прийняті зміни про податки для селян-виробників.
Вони повинні, по-перше, переглянути ті податки, які вони сьогодні хочуть нас забрати, щоб П Д В залишалося у сільхозвиробника.
Ми не, не вимагаємо якоїсь підтримки, але і не хочемо, щоб до кінця знищили наше село.
А це вже траса Стрій-Знам'янка, єдина магістраль, що сполучає південний схід та захід України. Тут теж проїзд заблоковано. На акцію виїхали фермери Вінниччини та Хмельниччини. Усього понад пів тисячі людей. Вони так само вимагають залишити П Д В аграріям, бо тільки ці кошти давали можливість працювати. Не те, щоб з баришами, та хоча б не збитково.
З нього могли закупити, могли закупити солярку, міндобриво і так, засоби захисту. А це з бухти-барахти раз собі рубанули мечом і все. Тому що в Європі на кожну, навіть в ближайша держава, яка Польща, там фермерам дають саме менше двісті сімдесят євро дотації на один гектар. А в нас немає нічого.
Заблоковані траси нервують водіїв, які потрапили у затори. Ті обурюються, бо допомогти аграріям не можуть, а от для себе зажили проблем. Цей водій везе цеглу на будівництво.
Ну я теж протестую, то що, а робити не треба чи що? Стройка стоїть. Ти що мені робити? Ви думаєте, що воно щось поможе? Нічого воно не поможе.
Ці чоловіки їдуть з заробітків з Росії до Молдови, в дорозі понад тридцять годин. Та навіть незважаючи на втому, протести українців підтримують і готуються чекати у заторі.
Мы поддерживаем вот то, что у вас беда в стране.
Їздив до Верховної Ради, нас ніхто не почув.
Так э, такая же беда и у нас. Мы бедолаги, мы трудяги, мы тоже, как и вы, простые люди, трудимся, чтобы заработать копейку и прокормить свои семьи.
Аграрії Вінниччини кажуть, якщо їм не повернуть П Д В, наступного року країна залишиться без м'яса та зерна. А це вже питання продовольчої безпеки країни.
Договораємося, сіяти не будемо. Будемо сіяти тільки, щоб вижити і пайовикам дати. І все. А за що сіяти?
Фермери блокували траси упродовж кількох годин. Кажуть, це лише попередження. Якщо влада їх не почує, тракторами та комбайнами поїдуть вже на Київ.